Доброго дня! Це програма «Армія». Мене звати Ян Іванишин. П'ять років тому я отримав звернення від офіцерів Луцького гарнізону та вирушив на Волинь. Мова йшла про незаконне відчудження гарнізонного будинку офіцерів на користь комерційних структур. Тоді було зроблено сюжет, який побачив ефір, але ситуація дійсно здавалася безнадійною. Аж раптом місяць тому шокуюча новина. Споруду повернено до державної власності. Час радіти! Проте не будемо поспішати. Згадаємо, як все починалося. Зима дві тисячі шостого року видалася напрочуд теплою. Проте Волинь зустріла нас заметіллю. Знімальна група військової програми рухалась вулицями Луцька на старенькому уазику командира однієї з частин гарнізону. Після холодного потяга важко було зігрітися в машині. Тим більше, що від справи, якою довелось займатися, теж віяло холодом. Принаймні в приміщеннях гарнізонного будинку офіцерів температура стійко трималась порогу замерзання води.
Ми думали, що побачимо обшарпані стіни, розбиті меблі та пустку, німих свідків дерибану державного майна. Перший поверх виправдав наші очікування. Проте на другому, вже в охайному приміщенні ми раптом побачили дітей. Це були вихованці Волинської регіональної федерації рукопашного бою «Рубіж». У них тривало планове заняття. Виявилося, що в цьому залі тренуються сто вісімдесят вихованців федерації, переважно діти людей в погонах. Вони готуються до служби Україні. Їх не лякає навіть нульова температура в приміщенні, бо, взявши до уваги статки їх військових батьків, альтернатива одна – вулиця, пиво, цигарки, наркота. Тож військова спільнота в гарнізонах завжди трималась будинків офіцерів, і дітей туди приводили в безкоштовні гуртки і секції, там ними опікувались дійсно віддані своїй справі люди.
В двухтысячном году, когда мы заключили договора аренды с Главкео, мы сделали полные капитальные ремонты помещений. Пять лет первых было все нормально, до тех пор, пока не расформировали Дом офицеров как юридическую единицу и не началась вот эта передача Дом офицеров от одного, от одной организации к другой.
А з лютого дві тисячі п'ятого року вони листувалися з головним квартирно-експлуатаційним управлінням, департаментом будівництва та відчуження фондів. Йшлося або про продовження оренди, або про обмін будинку офіцерів на квартири для військових.
Все эти бумаги есть, но почему их игнорируют в Киеве, почему оно все так проходит? То есть здесь уже весь город знает, что нас продали, мы об этом не знаем.
Вже тоді, у дві тисячі шостому, було зрозуміло, дітям в цій історії аж нічого не світить. Так само, як і їхнім батькам, які десятиліттями чекають хоча б якесь житло від Міністерства оборони. Але що ж це за такі таємні сили, які наклали руку на військове майно? Та чого вони прагнуть? Завісу таємниці нам відкрили за адресою вулиця Стрілецька, два вісім. Там розташована військова прокуратура Луцького гарнізону.
В квітні дві тисячі шостого року представником Міністерства оборони був укладений фіктивний, на нашу думку, договір про розбудову та будівництво незрозуміло чого. Будинок офіцерів був, скажімо так, включений в цей договір як пайовий внесок Міністерства оборони в загальний договір. Значить, через буквально два тижні після цього був укладений ще один договір між, знову ж таки, тою комерційною структурою та Міністерством оборони, згідно якого комерційна структура викупила у Міністерства його, Міністерства оборони його пай за суму два мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
Цікава історія, цікава схема. Ніби і продавати не можна, і вже продано. Хоча, як нам казали, за цінами до кризового дві тисячі шостого року реальна вартість цього об'єкта могла б скласти мільйонів п'ятнадцять, а продали його всього за два дев'ятсот.
І продали якійсь незнайомій комерційній фірмі, а та, звичайно, одразу ж перепродала далі. А кому перепродала? Ми питали в прокуратурі.
У мене, згідно даних Волинського Б Т І, на даний час з дев'ятнадцятого грудня минулого року власником цієї споруди є Райффайзенбанк.
Тож у дві тисячі шостому році прокуратура подала заяву до суду про визнання угод недійсними, а проти осіб, які брали участь у цій оборудці, було порушено кримінальну справу. І ось минуло п'ять років. Нас знову зустрічає благословенний Лесин край. В дорогу покликало повідомлення про те, що вже Вищий господарський суд України підтвердив право власності держави на незаконно відчуджений Луцький гарнізонний будинок офіцерів. Найбільше ця новина здивувала військових гарнізону.
Ніхто не вірив, ніхто не вірив. Ми п'ять років це були наглядачами цього дійства, де продали одні фірми, другі, треті, перепродаж. Дзвонили командири частин нашого гарнізону, дзвонили пенсіонери, значить, в надії, що якщо навіть він не буде сьогодні працювати в такому режимі, як він працював, то хоча б обміняти на квартири.
Гарнізонне життя в Луцьку триває. Військові несуть службу, беруть активну участь у міських загальнодержавних заходах. Зрозуміло, що нині там людей у погонах значно менше, ніж колись. І чи варто залишати будинок офіцерів лише заради дитячих гуртків – питання риторичне. А от обміняти його на квартири, віддавши територіальній громаді, це більш реально. Однак і перший, і другий варіанти, як виявилось, нежиттєздатні. Як розповів нам командир однієї з частин гарнізону полковник Анатолій Коротинський, за чутками цей будинок вже передали Міністерству освіти і далі одному з вишів обласного центру. Оскільки в Луцьку достовірнішої інформації, ніж чутки, ми не знайшли, то звернулися із запитом до Головного квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України, якому дуже вдячні за оперативну письмову відповідь. Суть відповіді така. На цей час немає перешкод для виконання розпорядження Кабінету міністрів України від двадцятого нуль другого нуль сьомого номер п'ятдесят сім Р в частині передачі майнового комплексу до сфери управління Міністерства освіти з метою розміщення Луцького національного технічного університету. Ось сайт цього вишу. Ми намагались дозвонитися за телефонами, вказаними в розділі «Контакти», проте марно. На кожному з номерів або факс, або автовідповідач. Проте вже на першій сторінці інтернет-ресурсу приваблює кольоровий надпис із новими прайсами на навчання. Отже, військовим залишається тільки згадувати, як їхні діти безкоштовно навчалися в цих стінах. Адже далі така шара їм вже не світить. Так само, як і квартири їхнім батькам в обмін на це приміщення, що було цілком реально.
Та історія з передачею об'єкта ще не завершена. Почекаємо, може, ще й про людей в погонах згадають. Принагідно відмітимо, в Луцьку є ще два військових містечка, в яких зацікавлена територіальна громада. Відтак, безквартирні гарнізону остаточну надію не втратили.
По наявній інформації на сьогоднішній день, значить, мером проводиться робота щодо передачі двох військових містечок в комунальну власність в обмін на житло. Значить, з моєї особистої бесіди з секретарем міської ради і з мером, значить, це питання вже погоджено з міністром оборони, і сьогодні відпрацьовується пакет документів щодо вирішення і подачі їх в, на засідання Кабміну, щоб прийняти рішення.
Сьогодні головний фігурант оборудок із військовим майном вже відбуває строк за своє шахрайство, а майно повернуто державі. Шкода лише, що військовим, які чекають на житло, від того аж нічого. Останній будинок тут заселили в дві тисячі восьмому році, проте досі не передали на баланс. Відтак не працює ліфт, не вивозить сміття. Але державне майно повернуто, шахраїв покарано. Саме про це, повернувшись до Києва, ми говорили в прокуратурі Центрального регіону.
Хотілося б, щоб ця справа була прикладом для чиновників Міністерства оборони і Збройних сил України, які вважають, що можна заробити кошти, а потім це все просто зійде з рук. Ця справа підтверджує те, що є органи правоохоронні, які працюють, і незаконно відчужене майно однозначно буде повернуто державі.
То що ж, військове значить нічиє? Досить, час наводити лад. Сьогодні ми розповіли лише про одну резонансну справу, пов'язану з військовим майном. Далі буде. Прокуратура розслідує, наші журналісти готують сюжети. А сьогодні з вами був Ян Іванишин. Дивіться «Армію».